У сиву давнину світ почав святкувати радісне свято, сповнене добра, чарівності та Ух Ухтихти! Як гарно! Доведись! Стрибай! круто! Уякрута! Надто високо! Піймаємо його! Ти Живий? Uh, де я? Oh, це що? Заяча школа? Це не сон? Яке неподобство. Знайди собі вільне ліжко. Ельмі розповість собі правила школи. Сон за розкладом? Уроки? Зарядка? Це без мене. Грайте у хованки, чи як ви там розважаєтесь. Хо! О! Ви тут усі наче з місяця впали. Як таке може бути? Прикольно, правда. Це магія зникнення. Що? Вона потрібна, щоб рятуватися від лисиць. Та Це простіше простого. О! То як ти спробував цього літа? Оживуть герої улюбленої книжки. Думаєш, цей шибай голова нам допоможе. Будьте терплячий. Ого, очам не вірю. То он, де вони його ховають? Це наш талісман, який додає нам сили протистояти лисицям. У смакота. <плес> Він їм не дістанеться. <плес> Трохи праворуч. <плес> <плес> Тепер з нами? Так. Школа зайців. Пригода ж побуха. Запах великого міста. Що може бути приємніше? Скоро у кіно.